Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Олійник Микола Андрійович, молодший сержант, командир другого відділення стрілецької роти сімдесят п'ятого батальйону сто другої окремої бригади Сил територіальної оборони. Народився тридцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року у місті Бурштин на Івано-Франківщині. Микола був дуже товариською дитиною, мав багато друзів. Коли його забирали з дитячого садочка, то плакав, бо хотів провести всіх дітей і йти останнім. Пішов до першого класу міської школи номер один, а потім продовжив навчання у Бурштинській гімназії. У шкільні роки Микола був активним учасником різних заходів, про що свідчать грамоти за перше місце на конкурсі великодніх гаївок і третє місце на турнірі із шахів з нагоди святкування Дня міста. Також був дуже спортивною дитиною, займався вільною боротьбою в дитячо-спортивній школі і займав призові місця на змаганнях у Івано-Франківській області. У літній період Микола відпочивав у таборі «Сокіл», де брав активну участь у житті куреня. Після закінчення дев'ятого класу сам забрав документи з гімназії і подав їх на вступ до Бурштинського торговельно-економічного коледжу. Батькам він про це розповів, коли пройшов співбесіду. Уже тоді Микола приймав рішення самостійно. Через декілька років він успішно закінчив коледж і здобув професію електромеханік торговельно-холодильного устаткування. Свою трудову діяльність Микола розпочав у комунальному підприємстві «Житловик» на посаді електромонтера, а в дві тисячі вісімнадцятому році пішов працювати в ТЕК Бурштинської ТЕС електрослюсарем. В травні дві тисячі вісімнадцятого року його мобілізували до лав Збройних сил України для проходження строкової військової служби. Після демобілізації Микола продовжив роботу. Під час реорганізації на Бурштинській ТЕС його звільнили, і він влаштувався працювати на Рогатинську птахофабрику. У дві тисячі двадцять першому році змінив ще одне місце праці і влаштувався у товариство «СМЕК» у місті Івано-Франківськ електромонтером-лінійником відділення лінії високої напруги. З початком повномасштабного вторгнення Микола зі словами «Хто, як не я» пішов добровольцем до військкомату. одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року його зарахували до лав сімдесят п'ятого батальйону сто другої окремої бригади Сил територіальної оборони. Після проходження навчань Микола брав участь у бойових діях в Чернігівській, Сумській, Харківській та Запорізькій області. Під час своєї першої відпустки він водив друзів до лісу і вчив їх там маскуватися, повзати, рити укриття. Коли Микола повертався на передову, то купив автомобіль за власні кошти і поїхав на ньому. Казав, машина то ніщо в порівнянні з життями побратимів. Більше року він був на нульових позиціях у місті Гуляйполе Запорізької області. Під час служби його нагородили грамотами і відзнакою «Хрестом народжені війною». двадцять шостого липня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Гуляйполе Микола загинув. Поховали героя тридцять першого липня на Бурштинському кладовищі. Він був вірним сином своєї країни і віддав за незалежність України найдорожче – життя.
У грудні дві тисячі двадцять третього року Миколу посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Чиста і світла пам'ять новітньому герою України.
Алло, Фройнде. Володя, ти видиш, як ми катаємося?